Привіт-привіт! І сьогодні поговоримо про те, як має виглядати твій останній повтор вправі або як тяжко ти маєш тренуватися. Друзі, я вважаю, що це неймовірно важливо пушити свої сети тяжко і пушити свої сети близько до відмови. Саме останній реп, останній раз, коли ви зробили, може дати вам зрозуміти, наскільки близько ви тренувались до відмови. Якщо ви вже не можете зробити і реп дуже сильно сповільнюється, бачите, мені тут зараз допомагають, я просто би не міг підняти сам. Ось, це просто признак і найкращий признак того, що ви дуже близько до відмови. Коли ваш реп, коли ваша вправа триває більше 3 секунд, навіть більше 2 секунд, ви вже можете розуміти, що це тяжко. І це один з найкращих признаків, одна з найкращих характеристик, що ви тренуєтеся тяжко. І ваші сети мають виглядати тяжко. Давайте глянемо на це відео і його розберемо. Тут я роблю свої розгинання на трицепс, і ви можете бачити, наскільки сильно сповільнюється мій рух. Я буквально борюся за життя, як можна сказати, щоб зробити цей реп. Оце дуже тяжкий останній реп. І саме такий реп, він дає найбільше росту м'язів. Саме в тому моменті, коли ви не можете і коли ви пушите через біль, коли ви не можете і ви стараєтеся, вам дуже тяжко вдаються сети, саме в цьому моменті є ріст. В цьому моменті, коли ми перевершуємо себе, коли ми не можемо, але ми робимо. А якщо тебе цікавить програма тренування або співпраця зі мною як з онлайн-тренером, пиши мені в особисті повідомлення.